Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять негатив на роботі? Чи йде негатив із роботи від співробітників, від оточення, саме на роботі, чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи йде негатив із роботи саме від ваших співробітників, людей з роботи. Раніше вам робили більше, ви навіть хотіли звільнитися, от, але вас щось врятувало. Врятувало. Те, що ви робите, вас рятує. Дійсно. Ой, тут ставлять розсорки, агресію, <clears throat> агресивне середовище, щоб сварилися, щоб вас не любили. Отвороти ставлять, хочуть, щоб не приносило результат. От забирають вашу, ну, по цих картах, що як ви мали бути переможцем, от лаври отримати. Але так роблять, щоб, ну, це було непомітно, або забирають якимось чином, це у вас хочуть забрати.
Щоб вас, знаєте, от, недооцінювали от такого плану. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі, прокляття убираю. Анулірую всі програми негативні. Убираю. Скажіть, допоможіть, хто робить? Жінка робить. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає. На роботі більше не можуть. Раз оркестру остуди робити не зможуть. Одвертаю, отсікаю весь негатив, убираю, повертаю назад тим, хто робив, по Верховному суду буде так і так є. Тут вийшла порада, що у вас має бути межа на роботі, ви маєте не згадувати, що це друзі. Бо, може, ви працюєте з людьми, які ваші, може, з дитинства ви знайомі. От, вони користуються цим, дуже сильно користуються. Хочуть ваш успіх собі забрати. Прошу вищі сили. Да, що дружба поза роботою, а на роботі робота. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що йде із роботи, із місця роботи, від оточення на роботі. Ну так, знову показують, що раніше втручалися, хотіли забрати, щоб вам чи не піднімалася зарплата, чи от знову забирали оцей успіх. Заперечую, весь негатив убираю. І не майте звички пити, робіть самі собі, чи чай, чи каву, самі робіть. Тут підливи були. І на майбутнє ще є підливи, і навіть приворот хтось хоче зробити, щоб ви дуже любили.
Заперечую весь негатив, убираю. Зараз відкрився шлях. Те, що забирали, те, що крали, стягували. Відкрита дорога. У вас буде дуже гарний, плідний. Ну, ваша робота принесе нарешті той результат, на який ви заслуговуєте, бо дуже багато робите. Ну, тут все про використання. Знов вийшли карти, щоб ви не дружили. На роботі дружба завершується. Якщо вас просять виконати чиюсь роботу, щось допомогти, ви маєте право казати, що я тоді прошу, щоб піднімалась і заробітня плата. Ну, бо тут магію використовують, обманюють, хочуть, щоб ви все зробили. І це наче, ну, нормально, це ж ви ж любите, це ж ваша сім'я чи ваші близькі, може. Друзі. Ну тут обман на обмані. І піднятись вам не дають. Не дають підніматися. Вище нельзя. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає. Усі порчі, прокляття убираю. Відкриваються дороги і шляхи на роботу. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Без вашого дозволу знімаються повністю всі мороки, негативні програми, привороти, аморочки, всі рідини, що в тілі несли негативну програму, анулірую, більше не несуть негативну програму, знімаю, руйную повністю. Відновлюю вашу енергетику до ідеального стану. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суда, повертаю все лайно, що робили, всі скиди, переклади, мороки знімаю, повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так є.
Повертається все назад. Буде так. Угу. Користуються, користуються дуже нечесно, дуже нечесно. От, дружба тільки за роботою. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Є питання від глядача. Це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео, в того, хто питає, допомогти може, якщо схожа проблема. І ці питання на загальний розгляд. Прошу, ви маєте донатити, якусь робити суму на ваш ну, скільки ви вважаєте от за потрібне, але щоб це був донат. Так, добре. Скажіть, допоможіть. Що це за людина, подруга з роботи для того, хто питав? Які наміри, що думає, які плани щодо того, хто питав, оця подруга з роботи, що це за людина? Скажіть, допоможіть, що це за людина? Для того, хто питає, подруга з роботи. Ну, вам вдається від неї врятуватися. Подруга з роботи магію робить, носить маски. Раніше нападали на вас, вже були напади. Магічить, магію робить. Вам вдалося вижити, врятуватися, ви щось хороше робили. Ви свою долю назад вижили там, де неможливо було вижити від такого нападу. Хочуть продовжити. Тут іде, хочуть убрати, убрати, убирати, щоб вас вижити і зжити. Скажіть, допоможіть, що роблять саме зараз, на даний час? А у них не виходить. Ви маєте чи захист якийсь, чи може такі відео дивитесь, воно вам допомагає, або самі робите. Вам фортуна назад вертається, і ви будете мати вдачу і як абсолютне задоволення. У вас коли от здійснюються всі мрії. Ну, подруга з роботи – це не подруга. Тут треба припинити спілкуватися. І Забути телефон і не спілкуватися. Прошу вищі сили, скажіть, що робить, що допоможе? Вам тільки тут ще вийшла порада, що звертатися до майстрів, дочищати. Ще, скажіть, допоможіть, що це? Про що це говорить? Приймати, щось приймати. Вийшли карти, коли ви маєте абсолютно відновити нервову систему. Або приймати якісь ліки, чи це може навіть антидепресанти. І паралельно ще продовжити чистити від магічного цього, від атаки, дочищати. А скажіть, чи повернеться, чи відчепиться подруга з роботи від того, хто питав? А, так, з часом, з часом. Пройде час, і вона змушена буде чи поїхати. Ну, це маньяк давно вже здівається. У вас абсолютна перемога. За допомогою, може, таких чисток, чи те, що ви робите, вам допомагає. Ще вийшла порада, щоб ви собі допомогли ліками. Може, це якісь трави, навіть заспокійливі, щоб вас не розгойдувало, щоб ви не уходили в емоції, бо багато сльоз виходить. Заперечую. Ну і допомога людей сили, майстрів. Це ваша перемога. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть подругу з роботи і все лайно, всі переклади, обміни, подміни, всю магію, порчі насмерть, кладовицьку магію, порчі на здоров'я. Убираю, повертаю назад. Тому, хто робив, по Верховному суду. Речі весь негатив убираю, повертаю назад. Тому, хто робив, по Верховному суду не на переклад, на них самих по колу не йде, по кругу не піде, по роду, по крові не перейде на тій подрузі і тих, хто робив, залишиться.
І всю силу з них забере, більше лиха зробити не зможе, жити більше не зможе, втрачає свідомість. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Все погане, все лихе вертається назад, звідки йде. Більше в ваше життя втручатися не зможе, свідомість втрачає, погано стає дуже сильно. Без сил залишається, тікає. Буде так. Одвертаю на віки вічні подругу з роботи. Більше не може втручатись у ваше життя. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу захисту міцного для того, хто питав. І вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Все погане, все лихе назад повертається. Прошу, одновіть, поверніть всі гроші, фінанси, здоров'я, життєві сили. Відновіть нервову систему, загоюються всі травми і рани, більше не болить. Буде так і так. Шлях дорогу на щасливу. Буде все сказане, здійснено, так буде. Добре. <clears throat> Це ще можна буде пізніше, просто напишіть, подивитись, що відбувається. Ну, вчепилася. Дуже багато страждань принесла оця подруга. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і прошу, не забувайте про наших військових. Це дуже необхідна зараз допомога. Тільки, як помічаєте, хтось збирає військовим на допомогу, зробіть донат, 1-2 гривні, ну, скільки ви зможете. Це на ваш вибір, просто допоможіть. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас була робота мрії, щоб ви дуже гарно себе почували, вас оточували люди, які вам бажають щиро добра, допомагали один одному і дуже гарно було працювати. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!